Світлана, яким ти його пам'ятаєш?
Він побудований в 60-х роках, я народилася в 70-х роках, а я його пам'ятаю з шкільних років, тому що я тут навчалася танців, ми тут виступали, і в мене дуже такі приємні спогади, дитячі, великих таких концертів і власних виступів. Тому в мене така чітка асоціація цього будинку культури з мистецтвом і ніяк іншим. І те, що він зараз в такому занедбаному стані, фактично, да, впливає на мене досить так травматично, я б навіть сказала. І коли проходиш мимо цього будинку культури, хочеться щось бачити інше, ну не те, що ми зараз бачимо. І досить цікаво було б твоє бачення почути, а ти як кураторка мистецтва, що ти бачиш на цьому місці?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що ми знаходимося зараз в парку в центральному, і це дуже важлива локація для Гадяча, тому що вона поєднує в собі і політичне життя, да, тому що тут знаходиться міська рада, також тут алея героям нашим України, захисникам, і дошка, і сама алея, і тут, безумовно, училище культурне, яке теж притягує молодь не тільки з Гадяча, але всього регіону. І також сам парк є цією частиною, де молодь відпочиває, де виховуються діти, куди приходять молоді мами, і тут також дитяча площадка. Тобто, по суті, це все таки насичений важливий центр. Звісно, також і храм в парку теж розміщений, це храм, будівля духовного центру, де люди збираються на свята великі. Але, на жаль, саме ця будівля і центр культури, да, культурний центр, він в тіні, тобто він невидимий фактично. Його, звісно, захищають, на нього падають тінь ці дерева, але, як на мене, воно досить метафоричне, тому що дерева створюють фізичну тінь, але саме оця занедбаність і недіяльність, його відсутність на живій мапі міста, тобто відсутність самого життя всередині і творчості, те, для чого культурні інституції існують, вона фактично це місце і консервує, і робить невидимим. І насправді це породжує для мене більше відчуття тривоги через те, що ми знаємо тенденцію, коли занепадають історичні пам'ятки, або, як в нашому випадку, це сама будівля не несе історичного значення, не є якоюсь важливою архітектурною пам'яткою, але це саме місце для культури, місце, яке заброньоване для культури, яке важливим є. Воно має тенденцію бути просто в якийсь час поглинутим зруйнованим і переданим в іншу сферу. Тобто найчастіше в сучасному світі капіталізму це дрібна торгівля, це якісь місця, які є, по суті, ерзацом культури, тобто його замінником. І тому я збентежена, і тому я б хотіла сьогодні якраз більше підсвітити цю будівлю, і не просто будівлю, а саме місце, і пройтися, поговорити про нього.
Але ти, я знаю, що дуже часто подорожуєш і буваєш в різних містах за кордоном. Скажи, будь ласка, а як такі проблеми вирішуються, скажімо, в Європі, і що навіть в таких невеликих містах, як у Гадячі, за кордоном можна побачити як центри такої живої культури? Які це форми, які моделі?
Взагалі для мене не існує сьогодні периферії. І для мене Гадяч не є периферією. Тут так само я бачу Європу, тут так само є традиції європейські в культурі, безумовно. Це тим, чим Україна, попри важку історію, може гордитися, тому що оці якісь зерна, вони передаються, навіть коли руйнуються самі будівлі. Ми знаємо, що в Гадячі насправді не залишилося ані палацу історичного гетьманського, ані будинку, де народилась Михайло Драгоманов, Олена Пчілка, ані будинку, де відпочивала Леся Українка, приїздила Оля Кобилянська, і митці, і письменники. Тобто ми не маємо фізичного нічого наразі. Але попри це, ідеї, які були створені тут, вони живуть. І вони передаються. І для мене цьому є доказ той же Рідний край. Але я хочу сказати, що у світі насправді велика тенденція, особливо якщо ми говоримо про демократичний світ, про Європу, те, що ми називаємо Західну Європу, Центральну Європу, тобто там, де, можливо, більше уваги приділяється культурі, тобто культура має вище значення в суспільстві, більше усвідомлення, то такі центри, вони створюються всюди. Такі центри, тобто це не просто маленькі якісь будівлі, це дійсно повноцінні будівлі сучасної архітектури, куди запрошуються відомих авторів, архітекторів, куди запрошують, влаштовують конкурс і привозять митців з усього світу. Тобто важливо сьогодні навіть на локальному, на маленьких містах, які не є столицями, але обов'язково мислити глобально і діяти глобально. Тому що, знов-таки, от воно невидиме, і від того, що будівля невидима, вона занедбана, на неї ніхто не звертає увагу і вважається, що так і треба.
Угу.
І отак дочекаються, допоки її не знесуть повністю. І те, що, мені здається, ми навіть сьогодні тут можемо постояти ближче, на неї поглянути, зрозуміти, з чим ми можемо працювати.
А якщо помріяти, скажімо так, то що ми можемо тут побачити з часом і при бажанні громадськості і місцевої влади? Що могло би тут прорости в матеріальному от форматі такому?
Я думаю, що тут ми маємо дійсно скористатися цією важливою локацією, яка збережена за культурою. І громадськості важливо її не віддати. Тобто дуже важливо, щоб це місце, воно так і залишалося культурним центром, а Гадяч сам ставав культурним магнітом, щоб посилювалася його значимість і щоб, звісно, ми виховували молоде покоління таким, яким воно буде конкурентноспроможним, освіченим, культурно розвиненим і вільним всередині, в першу чергу. Це, до речі, що дає якраз культура, тому що культура, вона дозволяє постійно бути зацікавленим у світі і відкритим до нього.
Ми говоримо про певний сучасний культурний центр. А що там в сучасному культурному центрі повинно бути? До речі, у нас є будинок культури в Гадячі.
Да.
Чи не зробимо ми ще один аналогічний простір, такий, який вже існує? Чи ми говоримо про різні простори і інші різні моделі?
Я думаю, що центр «Дружба», кіноконцертний зал, як він називається, якщо точно, він не закриває всіх потреб, які існують, тому що це дійсно дуже класний зал, де відбуваються концерти, покази фільмів, яскраві події. І він закриває ось цю функцію, потребу глядача і місцевих жителів у такій програмі. Проте у нас немає в Гадячі будівлі, яка б мала достатньо простору для виставок, наприклад. Да? В музеї Гадяча лише маленька кімната, вона і повністю навіть не приспособлена, вона не пристосована для мистецтва різних жанрів сучасних, тобто і скульптури, і медіаінсталяції, живопис, і графіка, і фотографія. От. Тому нам не обов'язково потрібні оці пілястри, ось ці колони, яким фактично створювали відчуття цього громадства, великого простору в радянські часи, тому що все має бути імперським, да, великим. Ми маємо тут великий потенціал для створення програм теж і просторів різних майстерень, тобто там, де діти, молодь, дорослі можуть отримувати знання по, наприклад, графічному дизайну. Це якраз запит від молодих студентів училища культури. Глині, ну потім це може бути радіо, сучасна музика, електронна. І також це резиденції, якби такі як майстерні, куди можуть приїздити митці з усієї України і працювати в Гадячі, і потім їхати додому і розповідати про Гадяч, фактично бути нашими амбасадорами. Але також це і виставки, знов-таки, як ми казали, діяти, мислити, і мислити глобально, діяти глобально, тобто привозити сюди іноземців. Як ви знаєте, у 23-му році я приїхала сюди зі своїм другом, колегою, німецьким режисером, і ми знімали фільм, і він ще хоче цього року повернутися.
От, тому це однозначно будівля з класними просторами, з безпекою, тому що ми розуміємо, на жаль, що в майбутньому, найближчому ми мусимо жити, звертаючи увагу на безпеку, тому я б тут збудувала мінус перший якийсь поверх сховище і для дітей, і для викладачів, і для мистецтва, але також і щось просторе і функціональне, де саме буде активність, не тільки де є перформери, ті, хто виступають, і є глядачі, які отримують, да, цей культурний продукт, споживають.
Обов'язково, да.
А де саме буде ця динамічна взаємодія, де люди будуть вчитися, де буде активність мистецька.
Вражає і масштаб, і площа самої будівлі, і саме місто, яке дуже в центрі міста багато займає. І дуже б хотілося щось змінити.
Дійсно, я просто, коли останні роки приїздила в Гадяч і почала звертати на увагу саме на це місце, на будівлю, я все більше з кожним разом переконувалась у бажанні якби знести цю стару будівлю, знести це минуле, тому що в даному випадку воно дійсно не має значення ні архітектурного, ні історичного.
Так.
Тобто ця будівля досить бутафорна і за своїм стилем, да, і вона вже не підлягає відновленню. І я мріяла про те, щоб збудувати тут оцей сучасний центр мистецтва, який буде запрошувати і притягувати як магніт до себе митців, щоб Гадяч таким чином і виховував нове покоління. А тут дуже багато дітей, тут дуже багато молоді, і це велика привілея на сьогоднішній день. І важливо дійсно навчитися бачити, що у нас є і що ми з цим можемо зробити.
Так, а я впевнена, що гадячани, гадячанки заслуговують на найкращий культурний центр. Це однозначно.
Абсолютно.
Друзі, ви знаєте, біля чого ми зараз стоїмо, біля якої будівлі?
Дом культури.
Знаєте?
Да.
Да. А ви пам'ятаєте, коли тут вирувало життя, коли він працював? Пам'ятаєте ці часи?
Чи не родилися?
Ви, дивлячись на цю будівлю, що бачите?
Та ну хотіли, щоб тут щось хороше построїли для людей, для молоді.
Ну, для молоді добре. А якщо для молоді, то про що може йти мова?
Якийсь розважальний центр, щось такого.
Угу.
Цирк був, концерти тут багато проводилося.
Якщо помріяти, що замість цієї будівлі тут повинно стояти і який простір повинен тут бути, що тут повинно відбуватися?
Але я навіть от зараз не уявляю, що тут можна зробити.
Дім мистецтва.
Дім мистецтва? А чим би там хотілося тобі займатися?
Для деяких людей можна було б зробити дім мистецтва, малювання, ліплення і так далі.
Ця будівля стоїть доволі давно, ну, оскільки я це пам'ятаю, коли сюди переїхав.
Ти вже її не пам'ятаєш, коли вона працювала, так, як будинок культури?
Ну, коли вона працювала, ні. Весь час це заброшено.
Угу.
Якщо втілити в це місце щось нове, новий подих, там, культурний і так далі, то ідея доволі непогана, можна було б зробити.
А що там повинно бути от в тому просторі новому і сучасному?
В просторі новому щось для людей, які чимось цікавляться в цьому житті і хочуть відкритись в чомусь новому для себе, не тільки там на спортмайданчиках, а щось індивідуальне, щось для розвитку молоді і так далі.
Так, і щоб не бути теж багатослівними, хочеться вже починати діяти з маленьких кроків, з маленьких починань. І мені дуже захотілося створити таку ініціативу в Гадячі, як мистецька читальня. Тобто бібліотека, збірка книжок про мистецтво сучасне, про мистецтво в Україні, про мистецтво у світі, а також теорію культури. І книжки, які будуть цікавими і дітям, і дорослим, і підліткам, зокрема тим, хто хоче стати митцем. З нами будинок сестри Панаса Мирного, де він часто гостював. І в планах саме тут створити і музей, і резиденцію для митців, мисткинь, для літераторів, взагалі мультидисциплінарний простір. Дуже чудове місце в центрі Гадяча. І тут також може бути ось ця читальня мистецька, про яку я говорила, з книжками про українське мистецтво, світове мистецтво різними мовами, куди можна буде просто прийти і почитати, дізнатися для себе нове про мистецтво і культуру.